Відважний, сміливий, хоробрий, людина слова, людина честі. двадцятидворічний український військовий Ярослав Отрок, який захищав Маріуполь та тримав оборону Азовсталі, загинув двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року під час перебування у полоні в Оленівці Донецької області. Сьогодні з героєм попрощались у Кременчуці.
Зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах хай знайду я смерть. У тих чинах хай знайду я смерть. Солодку смерть у муках за тебе. Солодку смерть у муках за тебе. І розплинуся я в тобі. І розплинуся я в тобі.
Ще підлітком, фактично дитиною, він вже приймав участь в громадському активізмі патріотичному. вісімнадцять років він пішов служити до Азову, вісімнадцять років. А на той момент він вже декілька років приймав участь в зорганізованому українському патріотичному русі. Можна сказати, все свідоме життя, навіть ну, дитяче, підліткове життя, в нього було присвячено служінню України. Це гідний син козацької Полтавщини, це справжній чоловік, який прожив дуже мало, але за своє життя зробив набагато більше, ніж деякі роблять за довгі десятиріччя.
Ярослав Отрок захищав Україну від російської ворожої агресії з травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Військову службу проходив за контрактом у військовій частині А тридцять п'ятдесят сім. Попрощатись із захисником України прийшли його рідні та близькі, бойові побратими, військовослужбовці.
Це людина, яка була, не дивлячись на свій юний вік, йому можна було доручити будь-яку задачу, і він з нею, ну, справлявся, виконував її. Якщо він не міг чогось виконати в силу там своїх, ну, там якихось обмежених вмінь, дивлячись на його вік, от, то він чесно казав, що я це не можу зробити. Тобто, але якщо людина бралася за якусь роботу, тобто він її виконував. Це в цивільному житті. Я впевнений, в полку він так само себе зарекомендував. Наша задача пам'ятати про нього. У нього не залишилось ні дітей, після себе він залишив тільки пам'ять. І ми маємо цю пам'ять пронести, щоб про нього знали наші діти і діти наших дітей.
Ярослав був другом для Пласту у Кременчуці, неодноразово допомагав в організації та проведенні таборів і вишколів для дітей. Був дуже активним у громадському житті Кременчука.
Завжди був дуже позитивний. І от в нього завжди посмішка була на обличчі, на його, в його діях, в його звершеннях. Дуже світла людина. Все, за що він брався, брався з натхненням. Якщо знаєте, графіті, мурал, погляд, який присвячений на водоканалі, який присвячений військовим, в тому числі він теж долучався до його роботи. Він
У захисника залишилась мати. Ми завжди пам'ятатимемо відважного героя, його сміливість і любов до батьківщини. Вічна слава герою! Вічна слава Ярославу Отроку! Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.